В The Forest можна полювати, будувати базу, битися з канібалами, досліджувати острів, лазити по темним печерам, крафтити, проходити сюжет, грати з друзями та ще багато всього іншого. Про все це я вам розкажу у огляді гри The Forest. Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вам розкажу про The Forest і про всі механіки, які є у грі. Також я дам вам одну дуже корисну пораду, яку б сам хотів отримати перед початком проходження. Тому без зайвих зволікань починаємо. Гра починається з літака. Ми з нашим сином летимо по своїх справах, і загалом нічого не віщує якоїсь біди. Але щось трапляється, літак ламається навпіл і ми починаємо падати. Прокинувшись після важкого приземлення, перше, що гра показує, це мотивацію для проходження. Якась невідома нам людина, схожа на місцевого аборигена, забирає Тіммі, і ми знову відключаємось. Прийшовши в себе вже вдруге за дві хвилини, гра нарешті починається. Гравець одразу отримує сокиру та трошки їжі для підтримки себе в життєспроможній формі. І на цьому все, ви вільні робити все, що хочете. Першочергові задачі – це розбити табір та розставити мінімальні захисні споруди. Також не буде зайвим побудувати контейнери для збереження необхідних ресурсів, розбити багаття для того, щоб можна було зігрітися та приготувати їжу, і десь цю саму їжу знайти та вполювати. Для того, щоб виживати на цьому острові, персонажа необхідно вчасно годувати та поїти. Отримати їжу можна різними шляхами, наприклад, досліджуючи оточення, можна знайти валізи пасажирів, всередині яких іноді є якісь шоколадки або газовані напої. Те, що мені виглядає більш цікавим, це полювання. На острові водяться різні тварини, яких можна вполювати та приготувати собі на вечерю. Та ще окрім самого м'яса, яке нам потрібно, таким чином можна здобувати корисну шкіру, яку можна надалі використовувати в різноманітних крафтах. Будівництво пропонує гравцю велику варіацію різних елементів. Меблі, готові пресети будинків, вільне будівництво, форму якого вибирає гравець, та побудова всіляких різних пасток для захисту від канібалів. В цілому, будувати в цій грі мені сподобалось. Приємно бачити прогрес будівництва, коли приносиш необхідні ресурси та додаєш їх до креслення. Але щоб побудувати великий табір і наповнити його всіма потрібними вам елементами, може піти багато часу та медитативної вирубки всіх дерев навколо вас. Я думаю, що це націлено на спеціальний тип гравців, які готові днями будувати своє поселення у Майнкрафті або Valheim. Звичайно, тут відносно цих ігор не така велика різноманіття, але і тут є чим зайнятися. Я побудував цей будиночок десь за півгодини реального часу, безперервно рубаючи і возячи туди-сюди дерева. І мені, напевно, цього досить. Але обов'язково ставлю галочку тому, що в кооперативі це все робити набагато швидше і веселіше. Також, щоб вижити, вам доведеться битися з місцевими аборигенами. Ці хлопці та дівчата будуть приходити до вашого табору та намагатись навернути вас у свою віру. Віру в те, що ви шматок м'яса і вас потрібно з'їсти. А тому вам необхідно буде захищати себе. На початку в пригоді вам стане ваша сокира. За допомогою неї ви зможете відбитися від одного чи декількох супротивників.
Загалом, окрім сокир, ви зможете скрафтити собі дубину або спис. Із дальнобійної зброї можна використати лук або ж наробити коктейлей Молотова та підпалити сідниці одразу декільком ворогам за раз. Із найпотужнішого ви зможете користуватись шашками динаміту та часовою бомбою, яку можна зробити за допомогою крафту. Аборигени, в свою чергу, також будуть розвиватися паралельно вашому прогресу. Спочатку на поверхні острова ви будете зустрічати поодиноких розвідників, які будуть слідкувати за вами та іноді пробувати нападати. Але вони досить лякливі і через декілька ударів по ним вони почнуть тікати. Згодом вони будуть приходити до вашого табору вже групками і приводити разом з собою більш небезпечні різновиди канібалів та мутантів. Тому слідкуйте за тим, щоб у вас було достатньо зброї та пасток для захисту. Крафтова система пропонує цілу низку різних рецептів. Гра підказує, які рецепти можуть бути використані з тим чи іншим предметом. Таким чином, вам не треба запам'ятовувати необхідні крафти та інгредієнти до них, все це завжди у вас під рукою. Плюс сам процес крафту досить прикольний. Ви просто накидуєте всі необхідні елементи в купу і вуаля, трапляється магія, і всі ці предмети перетворюються на щось нове. Рецепти є для інструментів, зброї та різних предметів, які будуть покращувати вам життя. Наприклад, ви можете скрафтити собі мішечки для палок та каміння, щоб переносити їх більше в своєму рюкзаку. Або покращити будь-яку зброю, приліпивши до неї зуби аборигенів. І загалом крафт файний, рецептів достатньо, щоб вас розважити. Мене тільки бісило, що предмети забінджені на один, два, три, чотири не можна змінювати, і я ніяк не міг до цього звикнути. Наприклад, мені ніколи не було потрібно мати газованку на швидкому бінді. Втім, то вже таке. Друзі, радий вам повідомити, що я створив для нас Discord сервер і запрошую всіх бажаючих доєднатись до нього. На цьому сервері ми будемо разом грати на стрімах, ділитися мемчиками та просто спілкуватися і весело проводити час. Тому, якщо у вас є бажання пограти разом зі мною або просто поспілкуватися, то доєднуйтеся до спільноти. Посилання я залишив для вас в коментарях під відео, а також ви зможете знайти його в описі каналу. А тепер повертаємось до Форесту. Острів величезний та відкритий для дослідження весь одразу. Всюди розміщені цікаві локації, в яких можна знайти ключові предмети, що необхідні для проходження сюжету. І якщо по факту, The Forest – це метроїдванія. Якщо ви не знаєте, що це за жанр, то поясню в двох словах. Жанр метроїдванії передбачає собою мапу світу, і гравець може її досліджувати у вільному форматі. Але частина мапи може бути зачинена за якимись унікальними ключами, які має знайти гравець. Або ж необхідні особливі здібності, щоб потрапити у деякі локації. Тобто всюди і зразу не підеш, тому що потрібно мати інструмент або навичку, яка дозволить тобі це зробити. В The Forest дослідження мапи сховано за здобуттям інструментів. І щоб не спойлерити, приведу самий простий приклад. Більша частина дослідження гри побудована навколо печер, і іноді в них є затоплені частини. Так от, щоб переміщатись крізь ці затоплені частини, гравцю необхідно знайти акваланг. І тут в цієї гри є проблема, яка мені не подобається. Кожен унікальний інструмент, в тому числі і акваланг, можна знайти лише в одному чіткому місці на карті.
І якщо вам повезе, то ви знайдете його в першій же печері, в яку спуститесь. А можете годинами блукати по дюжині локацій і не знаходити його, доки не потрапите саме туди, куди треба. Для когось це не буде проблемою, це по суті частина дослідження острову. Але мені таке не до вподоби. Я би сказав, що це лінивий геймдизайн, який змушує гравця витрачати свій час на безкорисне тупцювання локаціями. Ну і коли вже балакаємо про дослідження, то розповім ще трошки про печери. Всюди островом розміщені різні точки входу до них. Місцями треба буде протиснутись або, наприклад, спуститися на канаті. І під час свого проходження ви пройдетесь десятком печер в пошуках необхідних квестових предметів. Загалом печери займуть у вас приблизно половину часу у грі. Геймплейно печери – це коридори, в яких іноді бувають розгалучення на декілька гілок, і ви будете постійно малювати у себе в голові мапу, щоб не забути потім перевірити іншу гілку. Під час дослідження ви будете знаходити різні корисні ресурси, спеціально облаштовані локації, де ви зможете відпочити та зберегтися, та постійно будете натикатись на канібалів та різного роду мутантів, які будуть захищати нові інструменти або квестові предмети. Досліджувати печери було цікаво, але для мене надто вже монотонно. Згодом просто вже почало набридати блукати дуже схожими коридорами, маючи при цьому дуже обмежене освітлення. Додам ще пару слів про баланс. Forest пропонує спрощену систему виживання. Гра не хардкорна і в принципі не планувала такою бути. Адже гра дороблювалась багато років, і гравцям, судячи з усього, подобається, як вона працює. І значить, розробники саме так і задумували. Баланс гри дуже схилений в сторону гравця, тому що ресурси, які ви знаходите в різних місцях, постійно респавняться. І по факту ви не стільки виживаєте, скільки гра хоче виглядати такою. Також деякі умовності гри мене забавляють. Наприклад, я одразу поселився біля одної з печер, яку хотів дослідити. І одразу на початку цієї печери стояла палатка, в якій я міг спати та зберігатися. А біля самої палатки постійно спавнилися шоколадки, якими я тамував свій голод. І таким чином, по факту, я міг просто скіпнути всю фазу з будуванням будинку та пасток, щоб канібали мене не зарейдили. Бо всередині печери вони не спавняться, і слідом за мною зайти також не можуть. Окрім цього, дуже багато місць в самих печерах можна пройти, просто зловивши ен пі сі на те, що вони залагали у текстурах, або не можуть пролізти до вас, або не можуть покинути свою очерчену зону патрулювання. Тому загалом я б сказав, що ця гра буде для вас хорором і виживанням лише настільки, наскільки ви самі того захочете. Цікаво те, що The Forest досить успішна і паралельно з нею розвивалася ціла низка схожих ігор. Ви можете знайти Green Hell, яка з трейлерів виглядає копією ідей Forest, Grounded, яка в принципі просто виглядає досить цікаво, та Subnautica і Raft, які знайшли свій сеттінг у морській тематиці. З перерахованих вище ігор я вам можу на сто відсотків порадити Subnautica, причому обидві її частини. А в інші ігри мені пограти поки що не вдалося. Тому якщо вас, наприклад, зацікавив Forest, але вам не подобається його графіка, або вам не хочеться повзати темними печерами, то обов'язково зверніть увагу на ці ігри. Їх назви я залишу в описі до цього відео.
І, будь ласка, не вважайте це спойлером, але я хочу дати вам пораду, яка одразу зробить ваше проходження більш комфортним. В грі заготована для вас одна хитра і неочевидна механіка. Перший раз, коли ви помираєте, ви не помираєте насправді. Аборигени хапають вас за ноги та утягують до свого лігва. Там ви прокинетесь, звільнитеся від мотузки та зможете вийти з цієї печери, але саме головне, що таким чином ви швидко потрапите в печеру, де можна знайти мапу та компас. І ці інструменти дуже вам допоможуть при дослідженні острова та зекономлять вам принаймні декілька годин блукань, якщо ви зробите це на початку гри. Гра має дев'яносто п'ять відсотків позитивних відгуків у Стімі із майже чотирьохсот тисяч рецензій. Це вражаючий результат. І я би сказав, що мені особисто ця гра не зайшла. Коли я зрозумів, що виживання вельми умовне, а вороги мені особливо не загрожують, то я одразу почав втрачати до неї інтерес. Хорор не страшний, а скоріше дратуючий. Противники можуть багувати, а дизайн сюжету може змусити вас довго шукати необхідні для проходження предмети без підказок. Гра має цікаві задумки, але, на жаль, вона не дотискає їх до кінця. Наприклад, Valheim пропонує те ж саме будівництво з обороною від ворогів та дослідженням острову, і я радше витрачу свій час на неї. Втім, якщо вам подобається досліджувати, і ви, наприклад, любите медитативний геймплей, то в цілому Forest може вам зайти. Друзі, дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Я вирішив зробити огляд The Forest після того, як я пограв в її фантастичне продовження Sons of the Forest і вирішив порівняти першу та другу частини. Тому огляд на Sons of the Forest буде на каналі вже зовсім скоро. Підпишіться, щоб його не пропустити. А вам я дякую за увагу та бувайте здорові!